Мінятиметься ось такий комплект ГРМ, двометровий ремінець. Також в комплекті ролики, болтики. В процесі також оціниться стан помпи і за необхідності потім додатково замовиться. Скидається ремінець, шківок гідрача, натяжний механізм у зборі. 4 болтики із шківа колінвала. Проводка вся відводиться в сторону. Знімається кронштейн подушки. Ще один кронштейн. Відкручується, знімається кожух. Купа отаких болтиків маленьких. Ремінець майже як новий. Ще б трошки і був би великий хрум. Кожух повністю зняв. Тепер лишається один маленький кронштейник. Прокручується колінвал і виставляється на мітки навпроти фіксаторів. В першу чергу фіксується колінвал. Відпускаються болти на шестернях. Це робиться зараз для того, щоб можна було зафіксувати вали. Все. І так з кожним валом.
От така картина виходить. Всі вали зафіксовані, колінвал, плюс ще додаткових 5 клапанів на мотор. І теперечки вже можна знімати всі ролики і ремінець. Ще один кронштейн знімається. І тепер є доступ до помпи. Помітно, що помпа вже тече, тому вона також йде під заміну. Помпи нової не було, тому зараз вона замовлятиметься. А поки я її буду чекати, переберу клапані кришки, тому що з-під них дуже рясно виливалося масло. Трошки підчистив і тепер можна збирати все назад. Цікавий момент щодо помпи. Ось оце нове вухо. На новій помпі треба відпилювати. Цікаве питання, для чого ж пиляти нову помпу? А ось для чого. Тому що ось це вухо впиратиметься в кронштейн натяжного ролика. Ну і ось так нова підпилена. Приблизно так все поставив. Тепер ставиться ось цей ось кронштейн. Кронштейн, яка зажав. Накидається ремінець, вали зафіксовані, шестерні прокручуються. І тепер ставиться останній ролик. Ремінець на ролику поправив, щоб стояв рівненько після того, як закрутив. І тепер натягується натяжним роликом.
Фіксатори витягуються. Робиться два повних оберта. Тепер після двох обертів перевіряється ще раз натяжка ремінця. Тепер повторно фіксуємо колінвал і перевіряємо вали. Тут порядок. Тут треба трошки підправити. Далі перевіряємо. Це і також трошки підправити треба. І тепер вже після того, як зроблено два повних оберта, ще раз проконтрольована підкоригована натяжка ремінця натяжним роликом. Перевіряються вали на фіксатори. І тепер вже остаточно зажимаються болти на шестернях.